2 травня 2014 року Одесу врятували від війни, обстрілів, окупації. Чому? Давайте подивимося, що діялося в Україні на травень 2014 року. Отже, злодій-бандит Янукович втік до Росії. Друге, в країні перемогла правда, Революція Гідності. Користуючись, що Україна ослабла, Росія підло, як завжди, зеленими чоловічками окупувала Крим. Вже захоплені Донецьк та Луганськ, над якими російські агенти та місцева сепаратистська наволоч повісила російські прапори і оголосила про створення так званих ДНР і ЛНР. У квітні почалася антитерористична операція по звільненню українських територій від російських окупантів та їхніх місцевих посіпак. Бої зосереджені біля Слов'янська. Московська пропаганда з Кремля верещить про створення Новоросії від Харкова до Одеси. Тобто вона пропагує окупацію південної та східної частини України і поступово приєднання її до Росії. Але поки що це Новоросія. Ось. І, власне, до Одеси потрібна ця ж Новоросія, бо щоб мати сухопутний кордон з Кримом. Співробітники російського ФСБ та завербовані ним агенти розхитують ситуацію в Дніпрі, Запоріжжі, Одесі, мітинги. Міліція найчастіше на їхньому боці, бо за часів Януковича на всі вищі посади в силових структурах армії були поставлені проросійські чиновники, відповідно, які після Революції Гідності в основному всі повтікали до Росії. Ось, і виявилося, що вони ще й мають громадянство Росії, і вже маєтки в Росії, і бізнес в Росії. Отже, Росія через Придністров'я. Придністров'я – це такий самий аналог ДНР, тільки в Молдавії. Це ще на початку 90-х Росія ось такою самою гібридною війною захопила частину Молдавії і це створила Придністровську республіку, так зване Придністров'я. Ось. Отже, Росія через Придністров'я заслала десятки агентів, які мали разом з міліцією та тітушками перетворити Одесу на ще одну недореспубліку, типу ДНР, проросійську. Діяли тітушки, росіяни та міліція заодно. Навіть знаки розпізнавальні мали однакові – червоні стрічки на правій руці. Центром російського шабашу було Куликове поле, де вони спорудили табір. Сепаратисти готувалися до захоплення Одеської обласної адміністрації і перетворення Одеси на недореспубліку. Але українські активісти не допустили цього, за що їм, звичайно, слава і шана. 2 травня мав бути футбольний матч між Чорноморцем та Металістом, знаменитим Металістом, фани якого заспівали знамениту пісню про Путіна, не забуваймо її, це пророчі слова, тому що зараз увесь світ знає, хто ця істота, яка зараз сидить в бункері. Так от, Мав бути футбольний матч. Фанати клубів, ультраси, одесити, гості міста пішли до моря, співаючи гімн України, а потім, відповідно, щоб піти на стадіон. Дорогу їм перегородили недобитки, ось, обвішані георгіївською лапшою, в масках, з битами, ножами та вогнепальною зброєю. Вони напали на українців зі сторони Олександрівського проспекту. Сторони почали кидатися бруківкою. Міліція розділила протистояльників, але нічого не робила. Вона стояла до антимайдану спиною, до наших обличчям, до антимайдану спиною. Мала з антимайданом однакові червоні стрічки на руках і не звертала ніякої уваги на те, що роблять сепаратисти. А вони вже стріляли з вогнепальної зброї. Один з них на кличку Боцман шмаляв з автомата Калашникова АК-47, 74, а інший мав пістолет-кулемет УЗІ. Ось, якщо хочете доказів, посилання буде в описі під відео. Було вбито кілька українців. От тоді, відповідно, від вогнепальних поранень зразу було застрелено двох, а один помер уже в лікарні. Ось. Таке терпіти не можна було, тому, відповідно, наші ультраси і проукраїнськи налаштовані протестувальники вийшли на відкритий бій з антимайданом. Ну, це логічно, тому що коли в тебе стріляють з вогнепальної зброї, а міліція стоїть і дивиться, як тебе вбивають з вогнепальної зброї, стояти просто так уже не будеш. Ось. Наші пішли в наступ. Антимайданівці вже не ховаючись, стріляли з пістолетів. В основному сепаратисти розбіглися, тому що їх розігнали, наших було більше і перемагає правда. Ось. А багато забарикадувалося, от, власне, в тому будинку профспілок біля Куликового поля. Ось, сепаратисти та їх російські куратори, а спіймали тих російських кураторів, дирижерів з документами, де так і пише, що вони громадяни Російської Федерації, які там прибули і так далі. Це теж є, до речі, в доказах. Ось. Так от, сепаратисти та їх російські куратори почали вилізати через вікна, тому що загорілася будівля, горіла вона знизу. Горіла знизу, а були заблоковані ще пожежні виходи. Відповідно, от саме ці російські куратори, вони ці виходи заблокували, щоб були жертви і щоб, власне, сколихнути громадськість, що бендери сожгли. Ось, ну, тому що їм не привикати використовувати людей як гарматне м'ясо. Вони це робили завжди і зробили в Одесі. От.
Будинок горів. Заблоковані українські активісти почали рятувати антимайданівців. Ось, витягували цих сепарів з вогню, підносили конструкції якісь до вікон, знімали їх звідтам. Ось, але все одно кілька десятків з них загинули. Ось, в основному від отруєння чадним газом і через те, що почали вистрибувати з вікон і, власне, вистрибували невдало. Ось, при падінні отримували значні травми. От. Три українці, які загинули ще на початку протистояння в день, так от вони всі троє померли від вогнепальних поранень з боку антимайдану. От. Так що так проросійське кодло було розігнане. Сепаратисти не змогли створити в Одесі ще одну проросійську недореспубліку. Таким чином, одесити, ультраси та гості Одеси, ось, українці, врятували місто. І Одеса живе мирним, спокійним життям. Не рвуться снаряди, не сидять вони в підвалах, їх минула доля бойових дій на Донбасі, в них нема руського міра. Так що слава рятівникам Одеси. Одеса – це Україна.